Коли ти спиш, усередині йде торгівля гірша за Уолл-стріт. Одні гормони летять угору, інші падають у мінус. Погнали на нічний графік. 12 по другу максимальний приріст гормону росту. Саме тому ранній відбій кращий ремонт м'язів і шкіри. Близько другої ночі пік мелатоніну. Мозок офіційно вимикає денний режим. О третій годині ночі найнижчий рівень глюкози і слабкий апетит, гормон лептин. Тіло економить паливо.
Yum.
О четвертій рекордно низький артеріальний тиск. Якщо встати, відчуєш ватні ноги. О 5:30 кортизол підлітає на 50%. Організм готує турборозгін на ранок. Якщо лягти після другої ночі, кортизоловий сплеск випадає на фазу N2, сон стає дрібним, а швидкий сон урізається. Правило у ліжку до опівночі додає в середньому 25% гормону росту. Лайфхаки для вашої нічної біржі. Темрява й тиша, щоб мелатонін узяв максимум. Без кофеїну після 14-ї, інакше гормон росту не підніметься на повну. Легка вечеря за 3 години до сну. Рівень глюкози м'яко впаде о третій ночі, а не провалиться з гулом.
Роздруківку дати, бо усно, бачу, туго доходить.
Отже, вкладаєшся до опівночі, отримуєш преміальні від нічної біржі гормонів, зсув графіка, і ринок валиться разом з твоєю продуктивністю.